І то зірки і команда наша. І так, самий зубатий столовий прилад. Вилка, вилка, вилка. Хлопчику, що сі стало? Ти самотній, ходи до нас. Ходи до нас, компанія, ходи, то не бійся нич. Не бійся нич, тобі зимно, я бачу. Ти сі тепло вбрав. Добре. І так, це вилка, правильно. Як називається сумка, яку беремо в похід чи у подорож?
Валіза.
Ніт.
Рюкзак.
Рюкзак, рюкзак, саме так. Ми йдемо з рюкзаком в похід, а не з валізою. Я з валізою навіть на море не їжджу, бо там хіба шльопанці треба, окуляри, головний убір і велика пачка грошей. Добре є, рухаємося далі. І так, скільки, які в нас підсумки, що там в нас вже є? Лідирують зірки, червоні зірки. <clears throat> Добре. І так, хто врятувався від потопу на великому кораблі? Титанік врятувався від потопу на великому кораблі.
Ісус.
Ісус, то щось нове. Правильно є Ной. Ной врятувався, взяв собі звірів по парі і врятувався. Ну, але не Титанік. Дівчата, звідки ви то взяли? Яку ви енциклопедію підчитуєте? Добре є, рухаємося далі. І так, наступне питання. Саме плавуче взуття.
Шльопанки.
Мінус.
Ласти.
Ласти. Ласти, не шльопанці. Які шльопанці? Шльопанцями файно хіба в когось кидати. Рухаємося далі. Наступне питання. Найкращий знавець і оповідач казок. То щось нове. Хто був другий? Хто був другий?
Шевченко, Шевченко.
Шевченко, це теж новизна.
Бабуся, бабуся.
Бабуся! Сама ліпша казкарка в світі, то є бабуся. І вона нам розказувала найрізноманітніші, найкусирявіші історії. І ми такі були щасливі, щасливі, немов на хмарках лягали спати. Дуже гарно, бабці, великі оплески для всіх бабців.